О, друже.
Так, тихо, не рухайся, Бліку.
Та добре, стріляй вже.
Так. Все.
Нарешті ти влучив.
Є.
О, я також влучив в одну.
Фух.
Ха, тут так багато цих свиней.
Так, друже.
Так круто, зараз будемо.
Так, я хочу зловити корівку, друже.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Корівку!
Взагалі.
А я хочу фазанчика або кабанчика. Так, я обожнюю. О! Ти бачив там щось?
Це що там?
Там корівка!
Так.
Або що за звук такий?
Корівка? Ні, то, здається, єнот.
Єнотик?
Ха. Так, о ні.
О, ні, друже, це не єнот.
Тихо, це маленький Тун-тун Сахурчик.
Стій. Зараз я тобі кому сказав стій.
Стій, стій, не стріляй, ти чого, Бліку?
Та не стріляю я в нього, а я зброю вбираю.
Він маленький.
Так, йди сюди, сарамня.
Стій, не бійся.
Слухай.
Маленький, стій.
Так, стій, друже. Спробуємо його покормити.
Тримай, ти хочеш м'яско?
Так, тримай.
Там, можливо, смажене ти хочеш? Не хоче, добре.
Ні. Диви, він його скинув, воно стало маленьким. Не подобається йому це м'ясо.
Слухай, Бліку, а де його батьки?
Що, друже? Слухай, я взагалі не хочу бачити їх.
Маленький, де твої батьки?
Тому що це буде дуже стрьомно, якщо вони нас знайдуть.
Бліку, мені здається, й нема його батьків. Слухай, давай. Ану, йди сюди.
А йди сюди, та йду.
Бліку, давай його якось, я не знаю, до себе візьмемо.
І що ми будемо з ним робити з цією дерев'янякою?
Ну, не знаю, давай його будемо виховувати. Ну, і він виросте, буде нашим другом.
Слухай, давай нас захищати. Так, від тралолело тралала, бомбардино, крокодило.
Буде в нього,
Так.
не знаю, будемо його сім'єю. Так, а де він? Куди він вже побіг?
Не знаю, треба його знайти, десь ховався.
Тун-тун Сахурчик, ти де?
Так, ти тун-тун-тун-тун, йди сюди.
Де він?
Ось він тут рубає щось.
Тун-тун.
Диви.
Стій, маленький. А, він дерево хоче. Ану, стій.
А здобудь дерево.
Давай я роздобуду.
Так, зараз ми йому допоможемо.
Ану, тримай.
Так, можливо, він дерево.
Давай.
О, я знаю. Будемо паркан йому давати.
Ану, маленький, стій.
Тримай. О, зараз він як попре, як на протеїні.
Ха. Ану, давай дерево. Ха. Слухай, їсть подобається. О, диви, виріс.
О, диви, він став трохи більше.
Слухай, давай його до себе візьмемо.
Ну, давай, друже.
Пішли, маленький, за нами. Давай.
Погнали додому.
Слухай, такий великий вже став.
Kalian.
Так, погнали, погнали, малеча.
Хе.
Seremnya.
Такий смішний.
Зараз ми тобі зробимо і сарамня.
Так, йому потрібно буде виділити якусь кімнату і взагалі. Слухай, давай поки його поведемо до нашого будинку за містом, от сюди.
Ну, добре. О, є, я тут трохи їжі здобув.
А потім, якщо що, візьмемо у своє місто. Давай за нами, маленький.
Так, погнали, погнали за нами.
Стрибай. Так, та прибери ти це болтовку цю.
Seremnya. Tung Tung ini biasanya
Та я вже убрав її.
Капець.
Погнали, друже.
Ходиш же зброєю.
А що я на полюванні був взагалі?
Давай, маленький, заходь.
Tung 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 sahur.
Слухай, Бліку, але у нас тут все з дерева.
Ну, не знаю.
Стій! Стій, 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 не потрібно!
Ні, друже. Не потрібно ламати нам.
Стій, маленький. Тримай тобі ось цю, як його, древесину.
Нам, слухай, друже, нам потрібно ще здобути.
Tung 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 tung
Бо інакше буде
Походу так, бо
sahur.
якось так собі.
він, я бачу, голодний.
Tung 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 sahur.
Так, тун-тун Загурчик. Ах, що ж йому придумати такого? Слухай, давай, можливо, його відведемо до кімнати його.
О, диви. Можливо, він у гаражі буде жити, а? Як тобі ідея? Там небагато дерева.
Ні, я гадаю, що він не захоче жити в гаражі. Так, давай, можливо, тут йому. О, давай сюди, он, кімнатка. Тут можна отак буде поставити йому якесь ліжко.
Tung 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 sahur.
Так, давай.
Гей, тун-тун Сагурчик. Ах, капець, походу він голодний.
Він зламав нам підлогу.
Пішли, ми тебе будемо кормити.
Мабуть, так. Так, погнали шукати їжу.
Пішли у ліс тоді. Так, беру сокиру.
О, так, давай, друже, йди за мною швидесенько, зараз роздобудемо йому їжу.
Ах,
Якщо він
Tung tung
давай.
їсть це дерево, давай його здобувати.
tung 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 sahur.
Так, давай я роздобуду і будемо йому давати. Так.
Тун-тун-тун-тун-тун, саур. Ху, прикольно він робить, тримай, тримай тобі їжу.
Tung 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 sahur.
Їж на здоров'ячко.
Так, а ну, Тунтун Сагурчик.
Так, ну, слухайте, я візьму болтовочку.
Тримай. Тримай тобі багато всього.
Так, я на полюванні.
Tung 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 sahur.
Капець. А ну ти будеш... Ого! Диви, як він виріс.
О, він став трохи вище.
А ти будеш саджанці? Ти любиш таке?
Давай йому. О, яблучко!
Не хоче.
Яблучко 100% буде.
Він... Ну, давай подивимось. Ні.
Яблучко з'їв. Так, з'їв, з'їв, з'їв.
З'їв? Ха!
Так, я казав же, що таке він буде.
Цікаво. Добре, давай тоді я висаджу назад саджанці.
Hi,
О, диви, він як
Так.
seremnya.
бігає. О, я впав
Tung Tung ini
Та я
трохи.
biasanya
бачу, друже, зараз я висаджу дерев.
О, відьма, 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 друже, я тебе прикрию.
Ой-ой! Так, давай!
Так, є. Я її розірвав.
Молодець!
Що там?
Щоб він не побачив.
tung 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 tung
Так.
Так він, мабуть,
tung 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 sahur.
Так, ти бачиш, він
злякався.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
перелякався, він назад побіг.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak
Мабуть, так.
Так, друже,
nyaut,
Тун-тун-тун-тун, Саур.
давай я йому роздобуду ще дерево.
maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Так.
Hi.
Так, здобувай дерево.
Seremnya.
О, ні, зомбі, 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 зомбі.
Маленький капець. Зомбі, де? Давай!
Так, вали звідси, ти що, зомбаче?
Так, друже, давай.
Вали звідси.
Я стріляю.
О, в мене перезарядочка.
Капець.
Tung tung tung
Вона в мене
Так.
tung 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 tung
також там щось кидає, ця
Є влучання.
sahur.
відьма.
Є.
Стріляю.
Так, отримай.
Ого, який.
Є влучання.
О, дивись, він нам на допомогу йде.
О, оце так я розумію.
Так, він її б'є.
Так, є, розірвав.
Так, головне, щоб вона його не вбила. Ха, цікаво.
Ту-ду-ду-ду-ту-ду.
Молодець, Тунтун Загурчик, а ну тримай.
Tung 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 sahur.
А, тримай тобі.
Anomali mengerikan yang
О, так,
Так, ще дерево.
hanya keluar pada sahur.
так, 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 так,
Konon katanya
Їж,
бери.
kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah
рости, маленький. Капець, дивись, він такий високий став.
Ну
Ого!
kalian.
так.
Диви, він вже сам їсть ці дерева.
Seremnya.
Капець.
Так, єсть.
Ini biasanya
Нічого собі. Жесть. А, стій, не так
Ти бачиш, як він їх
tung tung tung
інтенсивно, гей!
пиляє.
tung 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 sahur.
Тунтун Загурчик, не можна.
О, став трохи більше, диви.
Не можна так. Капець, може йому досить, Бліку?
Так, правильно. О, ні. Слухай, не досить.
Капець, який він великий,
Tung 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 tung
Нехай
стій!
tung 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 sahur.
росте дуже великий.
Anomali
Давай, Тунтун
Друже, мені
mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Сагурчику.
здається, він так весь ліс зламає і з'їсть.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut,
Ні.
Так, я буду, походу, висаджувати дерево, тому що мені здається, щось він трішечки
maka makhluk ini datang di rumah kalian. Seremnya.
Та,
Tung tung ini biasanya.
багато їсть.
друже, нормально він їсть.
А, капець.
Зато в нас яблуко буде, якщо він їх не з'їсть. Диви, тут пропилисосив як потрібно.
Капець. Тримай, можливо, яблучка тобі, Тунтун Загурчик.
Tung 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 tung
Так.
Капець.
sahur.
Ого!
О, це я розумію, диви, в нього нога, як і моя голова.
Який він ще більший став. Я бачу.
Точніше, як і я сам. О, ні, чому він б'ється?
Ей! Ай! Він що, гей? Тунтун Загурчик, ти що? Ми ж твоя сім'я, ми для тебе все робили. Ти чого?
Так, ти що робиш?
О, друже, дивись, він щось кинув.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Гранати, гранати!
Тікай!
Ні!
Tung tung sahur.
А, це жесть!
Він, мабуть, еволюціонував.
Друже, давай, тікай, тікай, тікай!
О, ні, відвали від мого друга.
Ай, він мене б'є!
Я зараз тобі пику наб'ю. О, ні, він зараз вб'є мене.
Жесть! Дивись на нього! Це якась жесть, Бліку!
Та я бачу. О, я йому зараз влучу в око.
Слухай, стій, не стріляй, можливо, він здурів якось.
Так, здурів, я йому зараз
Що з тобою? Ай!
Tung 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 tung
Добре, ти мене вмовив,
дам у бошку.
tung sahur.
стріляємо.
О, стріляй, стріляй.
Давай!
Mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak
Слухай, мені здається, це якийсь ультрасахур.
Це
nyaut,
Не такий, як він був.
турбо ультра Сагур.
Дивись, він наш будинок розламав.
di rumah kalian.
Що? Він щось кидає?
Seremnya. Tung tung ini biasanya.
Слухай, мабуть, щось кидає.
Капець. Бліку, що ми накоїли? Це просто жесть. А я ж казав, не потрібно його так кормити.
О, ні!
Ай!
Мене вбив Тунтун Саур.
Це жесть!
О, ні, я тобі зараз надеру задницю.
Друже. Ай!
Що ти, де ти взагалі?
Капець, ти бачиш?
Як в нього... Це, походу, його натуральна здібність.
Мене все лагає, я не знаю. О, мабуть, так.
Друже, він ламає наш всесвіт. Стріляймо в нього.
О, ні, відвали, відвали.
Капець.
Tung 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 sahur.
Ти бачиш, що він накоїв?
О, я не з'їдобний.
Ах.
Я не смачний.
Друже, я біжу на допомогу тобі.
Мене їсти не можна. О, ні, тут вибух був такий великий.
Ай!
О, ні, знову.
Капець, що він робить? Він знову ламає наш сервер, друже.
Слухай, я не знаю.
А, це жесть. Що будемо робити, Бліку?
Я в шоці.
В тебе є якась ідея?
Що будемо робити? Ну, слухай, нам потрібно покликати військових, мабуть, я не знаю. Щось зробити, щоб воно нам допомогло, розумієш?
Друже, я його не бачу, він кудись зник. Якщо він зараз буде їсти і далі ліс і дерева, він же ще виросте, він стане взагалі громадним. І що ми будемо тоді робити?
Ну, слухай, не знаю.
Тоді прийдеться знову ламати наш світ і заново відбудовувати.
Тоді нам доведеться... Так, я взагалі пропоную відправитись у космос, мабуть.
Ах, капець. Космос. Слухай, якщо він з'їсть увесь світ зі всіма деревами, то я гадаю, він і до космосу дотягне.
Ні, не дотягне. Ми йому...
Так, друже, давай тоді побігли на наш острів і будемо щось вигадувати.
Так, погнали, друже, я бачу, ось там є міст, можливо, нам туди потрібно.
Так, я зараз пропоную забігти до нашого найближчого дому. Так, давай обережно тут.
Слухай, друже, ти тут тунельчик, ну давай, я що, стрибай тоді.
Опа. Тунель. Ой-ой. А як куди стрибати? Опа, ай! Я впав, але все добре, я живий. Так, друже.
О, так, я також живий.
Тим часом ми з тобою давай будемо думати. Можливо, якусь зброю візьмемо. Слухай, я не хотів, але в тебе є ядерна зброя десь.
Ну, в тебе є танки, давай. Ядерна, можливо, десь у будиночку була, не знаю. Але нам, здається, до нього, поки ми дійдемо.
Давай пішли подивимось. Тому що, мені здається, це незвичний Тунтун Сагур. Це якийсь ультра Тунтун Сагур. І він якось виріс, і він тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун Загур.
Так, слухай, я ось тут зверху знаходжусь. Ну, мабуть, так.
Друже, ти куди побіг? Давай назад в тунель.
Так, у цьому. Диви, автівка є.
О, тут машина. Так, давай сядемо.
Погнали на тачці кудись. О, ні. Так, сідай, давай за кермо, я буду стріляти з гвинтівки нашої.
Так, друже, давай.
Слухай, нам взагалі...
Розвертаюсь.
Ну, добре, поїхали у цьому напрямку. Валимо, валимо, валимо!
Давай, поїхали. Так, друже, і давай що, до тебе
Tung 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 tung
Він
заїдемо? В тебе
tung sahur.
позаду нас, позаду нас, позаду нас!
є зброя? Стріляй, друже! Ай!
Да ти нас вбив, Ріко! О, ні.
Та як я нас вбив? Це він нас вбив.
Це, мабуть, ну, можливо, так, але я також десь тут.
Капець. Друже, я відродився. Так.
Ти, мабуть, теж неподалік.
Ти де взагалі?
Так, друже, слухай, я пропоную, знаєш що?
Що? О, я тебе бачу,
Tung tung ini biasanya
Не світитися, давай за мною сховаємося в лісі.
зачекай. Та я впав, блін. Оце так, зачекай, поки я вилізу звідси. Зараз, зараз. Так, спробую.
Давай скоріше, я тебе чекаю, де ти?
Давай, друже, зараз мене побачиш. Стій на тому місці.
А, капець.
Зараз ти все побачиш. О, я тебе бачу звідси.
Слухай, ну добре, що він гадає, що ми загинули, що ми там. О, я бачу тебе, Бліку.
Ну, добре. Так, я біжу до тебе, друже. Так, залазимо сюди.
Давай, забігай.
О, все.
Слухай, в мене ідея.
Яка?
Йой, він вже тут.
Tung tung ini biasanya
Я пропоную тобі сховатися і потайки пройти у наш портал. І телепортуватися хоча б у Незер. І там уже зв'яжемося з військовим. Тому що мені здається, що тут ми ніде від нього не сховаємося.
Добре, давай зробимо так, як ти кажеш. Погнали до порталу. Слухай, портал десь тут поблизу, мені здається.
Так, давай, я підіймаюся.
Tung
Ой-ой, тихо, тихо,
О, ні.
tung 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 tung
он він.
Диви, він його
sahur.
Друже, що будемо робити?
зруйнував. Все, порталу більш нема.
Капець! Ой-ой, це погано, друже. Ну, ядерна зброя, так ядерна зброя. Давай, пішли.
О, ні.
Капець! Так, друже, давай тихо. Обходимо його.
Мені здається, тихо не вийде.
Так, він нас поки не бачить.
Tung tung ini biasanya
Все вийде, друже, давай. Стрибай.
Та зараз.
Все, я сюди. Опа. Є, капець він тут наробив.
О, є.
Все, друже, давай, побігли до тебе додому.
Погнали! Погнали. Так, ти де взагалі?
Тому що, мені здається, його лише ядерка приб'є. Хоча й це не факт.
Можливо, ти правий.
Оп.
Так, є.
Так, давай.
Головне не розбитися.
Скоріше.
Так, я стрибаю.
Все, я бачу твій дім.
О, ні! Там ядерний вибух!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
О, ні, о, ні.
Ядерний? Це якийсь, не знаю, не ядерний.
Мабуть, так.
Це якийсь інший, пострашніший, такий, я не знаю, яскравий був, це жесть.
Це дуже великий.
Так, давай скоріше.
Ой, я бачу його, він там стоїть. Ось там.
Де?
Tung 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 tung
На горі?
Ось там.
tung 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 sahur.
Давай, забігай скоріше.
Так.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Бліку, давай, шукай ядерну зброю.
Konon katanya
Добре, добре, зачекай.
Я поки тут постою,
kalau ada orang yang dipanggil sahur
Так,
буду
3 kali dan tidak nyaut,
зараз десь я тут ховав.
сторожити.
maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Так, друже, там я бачу машину.
Seremnya. Tung tung ini biasanya
Капець. Ой-ой, він там щось накидав якоїсь зброї. Це що? Друже.
tung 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 tung
Так, друже. Ось я
Давай
sahur.
бачу.
скоріше.
Так, диви, що в мене є. Це потрібно дуже обережно поставити. Це ядерна міна.
Так, давай його якось спровокуємо.
Тримай. Ось. Цього буде достатньо.
Ага, дякую.
Він злетить на повітря.
Я пропоную виїхати кудись на відкрите поле, і там ми з тобою зможемо закласти цю бомбу.
Так, можливо.
Давай поїхали отуди якось в ту іншу сторону.
Добре, але будь обережніше, щоб ми не підірвалися.
Я взагалі пропоную її підірвати тут.
Так, друже.
Це буде набагато епічніше. Будинок можна відбивати вже.
Друже, ну я хочу не біля нашого дому.
Ну добре, далеко ми поїхали, мабуть.
Так, це зараз. Є. Проїхали. Давай.
Добре, добре.
Якось від'їдемо хоча б в іншу сторону. Так, друже, нам потрібно і швиденько якось його заманити. Тому я пропоную...
Tung tung tung
Він позаду?
Тун-тун-тун-тун, позаду нас, так.
Ой-ой, ну це добре, ми його заманили.
Жени швидше.
Так, давай кудись сюди в ліс.
Все, друже, гальмуй, став бомбу, швидко.
Все, вилазимо.
Так, ти...
Давай, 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 давай. А ну йди сюди.
Друже, став. Так, відходь, відходь.
Тікай, друже. Давай, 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 зараз він.
tung tung tung.
Так.
Зараз він підірветься. О, ні!
Давай, є!